Дорогі діти, сьогодні ми знову будемо говорити про графіку, а точніше будемо знайомитись з її виражальними засобами. Хочу вам нагадати, що графіка – це вид образотворчого мистецтва, назва якого походить від грецького слова, що в перекладі означає «пишу», «дряпаю», «малюю». Роботи виконуються графічними матеріалами, ми про них уже говорили на попередніх уроках. Графіку вважають основою всіх образотворчих мистецтв. Якими ж засобами виразності користуються художники графіки? Про це, діти, у казочці про олівця та його друзів. Слухайте уважно. В одному пеналі жив собі звичайний, графітний, простий олівець. Часто у гості до нього приходила гумка Чепуруха. Простий олівець полюбляв гуляти на папері, і як тільки торкався до нього своїм носиком, вмить з'являлись його вірні друзі – крапка, лінія, штрих та пляма. В країні графіка їх всі називали галасливою сімейкою. Часом вони бешкетували, порушували правила, з'являлись на папері там, де зовсім не потрібно. Виходив хаос, плутанина, та зовсім не виходило малюнка. Художник-графік сердився і просив олівця не виходити з будиночку пеналу. Та Чепуруха Гумка прийшла на допомогу. І крапці, і лінії, і штриху, і плямі Гумка порадила дотримуватись певних правил. Подружка тоненька лінія з'являлась, коли потрібно було зробити малюнок, виконати загальний начерк предмета, намітити пропорції. А от жирна лінія завжди була попереду. Ой, як їй хотілося, щоб її всі побачили. Штрих з'являвся на папері і залишав свої короткі сліди, коли треба було передати найтонші тональні відношення малюнка. А подружка крапка з'являлась, щоб створити враження лаконічності, стислості, закінченості та наближення. А плямці Гумка Чепуруха порадила гуляти в тих місцях, де олівець промальовує великі деталі або предмет. Коли галаслива сімейка стала тихою та слухняною, художник зрозумів, що простий олівець – його найкращий помічник. Цим скромним інструментом можна за допомогою крапки, лінії, штриха та плями створювати справжні шедеври.
Художник при допомозі олівця намалював чудовий пейзаж. Кожен був створений одним із засобів – крапками, лініями, плямами та штрихами. Кожний був особливий і по-своєму прекрасний. Дорогі діти, перегляньте, будь ласка, роботи художників-графіків та подивіться, як вони використали особливості ліній, щоб передати пейзаж, передати характер людей та тварин. Здається, що крапка – зовсім простий засіб виразності графіки, але у простоті краса, краса у точності та реалістичності зображення. Штрих – один з головних засобів виразності графіки. Чудові роботи, правда ж? Навіть діти легко при допомозі штрихів можуть передати характер героїв та настрій природи у своїх малюнках. Щоб передати найвиразніші моменти графічної роботи, художники графіки використовують пляму. Це і сліди на снігу, і тіні від сонця, і гнізда птахів на деревах, і плямисте забарвлення леопарда. Пам'ятаєте, діти, ми говорили з вами, що художник повинен мати великий запас образів, адже саме вони впливають на вибір засобів виразності у графіці. Погляньте, як художник за допомогою ліній, штрихів, крапок та плям передають образи різних тварин. У нашої казочки щасливий кінець. Друзі олівця, лінія, крапка, штрих та пляма неодмінно стануть і вашими діти-друзями. Обирайте графічні матеріали, фантазуйте та створюйте свої унікальні роботи. Усім вам бажаю успіхів!